Вода із ризиком для життя. Жителі Часового Яру на Донеччині навіть гуманітарну допомогу не можуть отримати, щоб не потрапити під обстріл. Воду їм щодня привозять пожежною машиною. Світла і газу немає вже понад півроку. У більшості людей зруйноване житло. Працює один магазин на весь населений пункт. Як живуть під Бахмутом люди, кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна бачила.
Пожежна машина їде по Часовому Яру. Для команди рятувальників це містечко рідне. Тут працювали, поки їхню частину не розбили обстрілами.
Скинули на неї Торнадо С.
У розбитому місті залишається те, що нагадує про звичайне життя.
Комунальні служби навіть працюють.
Це сміття вивозять?
Ми возимо питну воду, технічну воду та гуманітарну допомогу.
Місцева жителька Ольга переживала, а раптом воду не привезуть. Як тоді?
Сьогодні прийшла, води то немає. Молодці, дай вам Бог здоров'я.
Це місто, в якому, здається, життя не змінюється за багато місяців. Велосипеди, вода, тачки, кравчучки і люди, яким надзвичайно важко, які живуть під постійними обстрілами.
Без води ні туди, ні сюди.
Тут мало в кого вціліло власне житло.
Ви в своїй квартирі живете?
Ні, комунальний.
Анатолій майже не бачить.
У мене очі не роблять.
Як же ви тут виживаєте, як у вас очі не роблять?
Та оце ж таке живемо.
Прильоти артилерії лунають вже за декілька хвилин.
Рядышком. Нормально.
Рятувальники не встигають навіть роздати допомогу. Але навіть підвал не врятує від прильотів.
Подвал нет, куда?
Почему?
Подвал при... Там плохой подвал.
Здається, місцеві вже взагалі не реагують на звуки розривів.
Стреляют одинаково, что там, что здесь.
Та ні, там менше. Там ракети.
Меньше, да, но ракетами.
А ваша квартира тут ціла?
О, вот сразу. Ні, розбита повністю.
А як же ви там живете?
Позабивали, повибивали, усе повибивали.
Люди розказують, намагаються відволікатися від обстрілів.
Отсюда їдемо на дачу. На дачу приїхали, тікаємо, не знаємо, куди полземо. Ми ж надіємося, що буде все хорошо, може, сьогоднішні минути буде все хорошо.
Перед тим, як поїхати, ми все ж питаємо, а раптом хтось передумав.
Люди, ніхто не хоче виїхати з Часового Яру?
З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Вадим Орехва, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.